Хлопці молодці, що вони витримали. Витримали ті навантаження, які давали їм. Також бачу в них з великим бажанням приступили до роботи і бачу в них потенціал. Тому не все, як кажуть, завжди тренеру часу мало, бо не, не, не завжди все встигається, але поступово, поступово вони розуміють мої вимоги, і я стараюсь їм якнайшвидше це пояснити.
І голкіпер Савчин витягує.
Турнір в Закарпатті імені Андрія Гаваші був як підготовчий. Я вважаю, що ми досить добре зіграли. Перше місце, як не так. Виграли по пенальті, так, але практично всю гру перемагали. Ми зараз також додатково працюємо з нашим тренером воротарів на пенальті. Е, найбільше, я вважаю, на мою думку, психологія. Психологія, залякати максимально гравця, тоді, в принципі, все вийде.
У нас так вийшло, що суперники були досить хорошого рівня, досить хорошого рівня, але в нас вийшло, що з кожним матчем у нас були якби сильніший і сильніший суперник. Загалом я задоволений відношенням хлопців, тому що кажу, що кожен день, кожен день була гра, і це велике навантаження для них. Тому я задоволений їхнім відношенням, їхнім ставленням до роботи.
Ми готові не до кінця на цих зборах, тому що ще треба трошки попрацювати перед матчем з Л Н З. Ми вдома граємо, бо Шахтар з матчем перенесено. Треба підготуватися по максимуму і перемогти Л Н З тут вдома. Е, Новий штаб мені дуже сподобалось. У нас нова праця, у нас помінялося взагалі все. Бігова робота, у нас технічна йде, передачі всі. Так що будемо готуватися до цього сезону.
Нам потрібно ще працювати над цим, більше силової роботи, більше бігу, більше витривалості і також тактичних компонентів, гра в обороні і широкі точки, контроль м'яча. Наші аналітики також працюють, ми постійно аналізуємо суперника. Після останнього чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України ми проаналізували так як «Динамо», так як і «Шахтар». Л Н З також ми проаналізували, тому я вважаю, у нас досить хороша підготовка до цих суперників.
Ми в них бачимо, якби, фут-, скажімо так, футболістів, але вони далеко, вони ще діти. І тому з ними постійно треба спілкуватися, я думаю, пояснювати багато їм. Не завжди вони все зловлюють, але я, я більш чим переконаний, що дисципліна – це один з їхніх, ну, якби кроків більшого прогресу. Тому ми по чуть-чуть, по чуть додаємо і дисципліни, і спілкуємося на рахунок того, щоб е, мали повагу, повагу до старших, до своїх батьків. І, і з ними е, весело, цікаво, ну і водночас е, тяжко. <laughs> От е, після тренування будемо розмовляти. Бачите, швидкі переходи. Атака, зразу в оборону переключення, не спати. Данилевський, де ми півгодини ми робимо, де ти ну, ну, півгодини робимо, та думай, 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 зразу орієнтуйся на поле, біжиш в іншу сторону. Давай продовж, зараз п'ять на п'ять, чотири на чотири і вісім чоловік до Вікторовича на техніку.
Окей? Е, лишаються, давай, салатові і без манішок, а білі і оранжеві до Вікторовича.
Ми ставимо ціль собі на сезон виграти ДЮФЛ. Буде складніше, але буде цікаво зіграти, порівняти свої сили з іншими.
Грати постійно з топовими, з топовими хорошими командами. Ми це побачили по, по турніру. І саме головне, щоб в подальшому, коли ти граєш з сильними суперниками, в подальшому ти, як ще раз кажу, якщо ти перейдеш там на щабель вище, там Ю дев'ятнадцять, ти не будеш вже настільки е, переживати чи боятися е, такого ж більш іменитого чи якогось суперника. І будеш диктувати свої умови на полі.